У ніч з вівторка на середу на залізничному вокзалі Ужгорода відбувся напад. п'ятдесятирічного працівника Укрзалізниці побили, забрали гроші та мобільний телефон. Злочин стався близько першої ночі.
Зі слів чоловіка, що тілесні ушкодження йому спричинили двоє невідомих осіб. Працівниками міліції вживаються заходи по встановленню цих осіб. Відомості по даному факту внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Триває слідство.
Про нічні сутички директор вокзалу нічого не чув. Каже, охорона працює на території вокзалу цілодобово і жодних нападів не фіксували. Камери теж нічого не показали, бо ж фіксують вони лише вихід на колії, а напад стався перед головним входом вокзалу.
На жаль, на площу, на площадь Кірпи, там на ту сторону камери не виходять. Але якщо так судити з того, що от люди говорять між собою, що його побили десь от в цьому районі, десь рядом із приміщенням лінійного відділу міліції. Ну, я не думаю, що якби от так воно було, що працівники не почули або не побачили.
Постраждалий наразі перебуває в лікарні. Поспілкуватись з ним нам не вдалося. Та місцеві жителі кажуть, територія між залізничним та автовокзалом Ужгорода насправді небезпечна. Тут часто трапляються бійки. До того ж поруч кілька цілодобових барів, біля яких постійно є охочі хильнути зайвого.
Я з моїми знайомими траплялися, що люди навіть приходили в масках, ну, робили розбій і просто уходили, ніхто їх навіть не бачив. Писалися заяви, але це все приглушувалося і, і нічого не, не доводилося до кінця. Ну, я взагалі проти таких закладів і, не знаю, краще це все закривати, або ще б якось контролювалося, якась охорона була.
Ще одне неспокійне місце у самому центрі Ужгорода на Корятовича. Місцевий караоке-бар через постійні бійки на деякий час закривали. Міська рада навіть забирала дозвіл на цілодобовий режим роботи. Але тепер заклад працює знову у звичному режимі, щоправда, з фейс-контролем. Ну і, звичайно ж, новий район. Цей бар знаходиться біля багатоповерхівок. Мешканці сусідніх будинків постійно скаржаться на гамір та агресивну поведінку клієнтів закладу.
Ну, якщо це пізно, там десять-дванадцята година, звичайно, бажано після дев'яти, щоб вже не шуміло. Якщо ми зранку йдемо в школу, хочеться, щоб дитина спокійний сон мала, зранку встала, пішла спокійно, щоб все було нормально.
І це ще далеко не повний перелік небезпечних місцин Ужгорода.
Вчора розказував хлопець індус, його побили і, ну, сильно троє хлопців біля готелю «Закарпаття» і забрали всі гроші, там, ну, ніхто на допомогу не прийшов. Думаю, це один з таких районів найбільш небезпечних.
В центрі там, де більше молоді, де більше алкоголю.
Біля Беркуту є стадіон, і там слухи ходять, що там є наркопритон. Нехай люди досліджують, які цим мають займатися.
Найбільша проблема, що біля цілодобових закладів, де найчастіше трапляються сутички, не завжди є охорона та відеокамери. У дві тисячі п'ятнадцятому в Ужгороді правоохоронці офіційно зареєстрували більше півсотні фактів завдання тілесних ушкоджень. Цифри неофіційні значно більші.